Невідомі присуди Твої, Господи, незбагненні шляхи Твої. Ти даєш дихання всьому творінню і всіх з небуття у буття приводиш. Ти комусь посилаєш ангела смерти в день, якого не знає, і в час, коли не очікує. Іншого ж вихоплюєш із руки смерти, даруєш життя при останньому подиху. Ще іншого довго терпиш і даєш час на покаяння. Когось, як пшеницю, зрізаєш серпом смерти у певний час, в одну мить, когось вражаєш громовицею, комусь допускаєш згоріти в вогні чи бути поглинутим морською безодною, чи земною прірвою, когось забираєш під час моровиць, бездиханним падають сильні світу цього, багаті й бідні. Що це все означає? Дивне і незбагненне для нас піклування Твоє, Боже, про кожну душу людську. Але, Господи, Господи, тільки Ти один, хто знає все, вдієш, чому й навіщо сталося, що раба Твого, рабу Твою, ім'я, раптово поглинула смерть. Якщо караєш за численні й тяжкі гріхи його, молимо Тебе, многомилостивий і всемилостивий Господи, змилосердися над ним, не відкинь від лиця Твого і не покарай навіки, але з милости Твоєї і з безмежного милосердя Твого яви йому велику милість Твою у прощенні й відпущенні гріхів. Якщо ж спочилий раб Твій у цьому житті думав про судний день, пізнав свою гріховність і бажав принести Тобі гідні плоди покаяння, але не досяг цього, бо Ти покликав його в день, якого він не знав, і в час, коли він не чекав, тоді молимо Тебе. Преблагий і премилосердний Господи, нездійсненне його покаяння, яке бачили очі Твої, і недовершену справу спасіння його влаштуй, здійсни Твоєю невимовною благістю і чоловіколюбством. Єдину бо надію маємо на Твоє безмірне милосердя. У Тебе суд і покарання, у Тебе правда і невичерпна милість. Дай нам, Владико, омити гріхи його сльозами покори й зітхання нашими перед Тобою, щоб не потрапив за гріхи у місце мук раб Твій, раба Твоя, ім'я, але оселився в місці спочинку. Ти сам, Господи, заповів стукати у двері милосердя Твого, тому благаємо Тебе, прещедрий Царю, і не перестанемо благати Тебе милосердя та взивати з Давидом, що каявся: помилуй, помилуй раба Твого, Боже, з великої Твоєї милості. Благаємо Тебе, Господи, вірою у спасенні заслуги Твої.
надією на викупну й чудодійну силу Твоєї жертви, яку Ти приніс за гріхи всього світу. Молимо Тебе, о найсолодший Ісусе, Ти Агнець Божий, що взяв гріхи світу та розіп'явся заради нашого спасіння. Молимо Тебе як Спасителя і Викупителя нашого. Спаси і помилуй, і від вічної муки визволи душу повік незабутнього нами, нагло померлого раба Твого, рабу Твою, ім'я. Не залиш його на загибель вічну, але сподоби його досягти тихого пристановища Твого та осели там, де всі святі Твої спочивають. Амінь.